Всім добрий день. Сьогодні от такий от на огляді приймач Электроник. Це конструктор приймач. Люди робили порядок в гаражі, кажуть, хочеш радійко? Кажу, ну давайте. От. Це він випускався з 80-го року Ленінградським ЦКБ на базі такого дитячого приймача Максимка. От. Ну, в ті часи, в принципі, в кожному місті, ну, може, не в кожному, але напевно, що в кожному в середніх хвилях працював маяк. В ті часи на нього можна було щось зловити. Зараз він по факту коробка з деталями. Чутливість в нього 20 мВ на метр. Ну, це, так скажем, радіус прийому 50, може 80 кілометрів в кращому випадку. На даний час станцій так близько нема. Найближче то Польща. Там десь порядка 200 кілометрів. Ну, а Румунія то взагалі далеченько. Тому зараз на нього зловити неможливо нічого. От, в принципі, все ціле, все працює. От, так от зараз, отак от він виглядає. Зараз попробую то зняти. Отак от він з другої сторони. От. Динамік. Зараз ми його підключимо. Так, живлення в нього крона 9 вольт. Ну, як в інструкції написано до нього, що дуже сильно впливає заряд батареї на його якість прийому. Ну, це і зрозуміло, це приймач прямого підсилення. От його схема. По факту сам приймач, от два транзистора і два діода. І оцей резистор для регулювання ніби чутливості. От. Ну, якщо брати для прикладу Селгу, то там чутливість 2 мілівольта, тут 20, ну, тобто, самі розумієте. Вот такий от інтересний в нього конденсатор змінний. Ну, як не дивно, все працює.
Десь валявся в гаражі в сирості, і стан його досить хороший, як то кажеться. І нічого йому. Конденсатори тут ще всі рідні. Та коротше, все рідне, нічого я йому не робив. Та й не буду робити, бо це безполезно. От я хіба на його основі зроблю інший приймач. Не на його основі, а на його корпусі з використанням його елементів управління. От. Ну, звичайно, що ніц він не зловив, то й можна і не пробувати, крім шуму. Ну, <clears throat> але от таке от. Ну, це ж конструктор для дітей. В принципі, на ті часи діти мали можливість щось зробити своїми руками, як то кажеться. От. Дякую за перегляд.